Вчені змогли фактично прочитати думки миші, щоб побачити світ її очима. Це стало можливим за допомогою нового алгоритму машинного навчання, який може декодувати сигнал мозку мишей та створювати зображення того, що вони бачать. На верхньому відео ви можете спостерігати оригінальний відеозапис, який показали піддослідній миші, а на нижньому вже декодований сигнал з мозку, який перетворили на зображення. Я розумію, що це звучить як наукова фантастика, але насправді це великий прорив у галузі дослідження мозку, хоча варто зауважити, що ця технологія знаходиться на ранній стадії дослідження. Для навчання алгоритму команда використала кліп чорно-білого фільму 1960-х років. У результаті алгоритм зміг правильно визначити конкретні кадри, які бачила миша. А зараз всього 30 секунд терпіння, я розповім, як це працює. Це відбувається за допомогою електронних зондів, що вводяться в область зорової кори мозку, та оптичних зондів для мишей, які були генетично модифіковані таким чином, що нейрони у їхньому мозку світяться зеленим кольором під час передачі інформації. Дані, отримані за допомогою цих зондів, були використані для навчання алгоритму, який потім зміг вивести кадри відео з мозку, які були майже ідентичним збігом. Дослідження не обмежуються розшифровкою того, що бачить мозок. Алгоритм також використовується для прогнозування рухів руки приматів і для реконструкції положення щурів, коли вони вільно бігають по арені.